Кинологи полиции Донеччины вместе со взрывотехниками первые зашли для обстеження данной территории. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Цілодобово кінологи виконують не тільки роботу поліцейських, а й дресирують своїх чотирилапих напарників. Хвостатих захисників навчають працювати, не реагуючи на постріли чи вибухи.
Після повномасштабного вторгнення, починаючи з двадцять четвертого лютого, службові собаки разом з кінологами виконували бойові завдання. Це і місто Маріуполь, і місто Покровськ після передислокації.
Собаки чергують на блокпостах і задіюються спільно з військовою службою правопорядку. Так, з початку дві тисячі двадцять третього року чотирилапі допомогли розкрити шістдесят один злочин. Разом з хвостатими детективами поліцейські вилучили сто п'ятдесят сім вибухових пристроїв, близько десяти кілограмів вибухових речовин, тисячу п'ятсот набоїв, чотири одиниці зброї, а також десять кілограмів марихуани та понад кілограм синтетичних наркотиків.
Ми всі тренуємося службових собак по запаховим замінникам, но закріплюємо ми безпосередньо в районах деокупації на натуральних речовинах, і на натуральній зброї, і на натуральних вибухових речовинах, вибухових пристроях. Тому службові собаки, коли працюють по натуральним речовинам, вони більш звикають до цього запаху. І, і, а якщо вони працюють в умовах бойових дій, не звертають уваги на постріли та вибухи.
Два роки поспіль чотирилапі працівники поліції є найкращими в номінації «Пошук вибухонебезпечних предметів». Так, сестри-лабрадори Кіра та Айра, які допомагали розміновувати Святогірськ і Лиман, отримали премію від кінологічної спілки України «Чотирилапі захисники». Журналісти телебачення КАПРІ раніше вже розповідали про Айру та її напарника.
Кожен населений пункт, який деокупується, ми з нею їдемо на ротацію на, на тиждень чи два, і там вже шукаємо те, що залишилось від російських окупантів. Це багато схронів, нерозірваних е, снарядів. Тобто, ну, взривотехнічна служба з нами працює, ми працюємо в одній команді. Вони залучають її до місць, де вони не можуть підібратися, тобто це може бути якесь мінне поле, вона може позначити, де саме знаходиться міна. Залучається, тобто вона по всій області зараз.
В номінаціях «Чотирьохлапі захисники» – це найкращі службові собаки поліції з пошуку зброї та вибухівці. Айра і Кіра дійсно вони заслуговують цієї нагороди, тому що вони за своє життя, яке вони тут працюють, дуже багато знайшли вибухових речовин і зброї.
Під час відпрацювання деокупації було безліч виявлено схронів, мін, снарядів. І ми працювали ротаційно. Ми заїжджали на місце на сім, вісім, на десять днів. Зараз ми тренуємося кожен день, це ми працюємо на блокпостах, відпрацюваннях, деокупація деяких окремих населених пунктів, там сіл, там, І тому подібне. Все, у нас тренування — це йде праця.
Сьогодні в поліції Донеччини служать шістнадцять собак. Вони шукають зброю та вибухові пристрої, наркотичні речовини та людей за їхнім запаховим слідом. Хвостаті помічники виїжджають на бойові завдання та першими заходять у складі вибухотехнічних груп у деокуповані райони для розмінування.